У нас постійно з'являються нові підстави зупинки вашого авто. Тримайте нову.
Давайте одинадцятий раз скажіть.
Ви перетинаєте стаці- переносний стаціонарний блокпост.
Переносний стаціонарний блокпост. Ви його перетинаєте. Боже, який абсурд, що несе даний поліцейський. Подивіться дане відео до кінця, підтримайте канал підпискою для того, щоб в подальшому зрозуміти правила перетину блокпостів, чи існують на сьогоднішній день мобільні блокпости, і саме головне, коли поліцейський має законне право вас зупиняти.
Ну ви мене зупиняли?
Ну, то ж показали.
Відповідно чого ви мене зупинили?
Ну, показали вам документ.
Відповідно чого? Не бачу я там блокпост, що тут має стояти блокпост.
Це мобільний, він не визначений місце.
Покажіть мені, покажіть. Немає визначення мобільний блокпост. Дістати вам постанову зараз?
Правильно, це є мобільний.
Співробітник поліції одразу прямо проігнорував свій профільний закон, статтю тридцять п'яту. Не існує на сьогоднішній день таких підстав, як мобільний блокпост, перевірка військово-облікових документів, просто перевірка документів. Є чіткі, визначені законом підстави, але він їх ігнорує.
Давайте одинадцятий раз скажіть.
Ви перетинаєте стаці- переносний стаціонарний блокпост.
Ви почули, що сказав даний поліцейський? Переносний стаціонарний блокпост, який ви перетинаєте. Боже, він взагалі нічого не знає. Він взяв дані постанови і потім запитує водія, а що, тут немає визначення мобільний блокпост? Ні, поліцейський, на сьогоднішній день немає. І в тих документах, які вивчав водій, там не зазначено, що саме на даній ділянці дорозі буде встановлено блокпост. Мобільного блокпоста в чинному законодавстві не існує. І що в подальшому було з водієм?
Я тут такого не бачу.
Бо мене там нема, бо це документація військова.
Ну, все, до побачення тоді.
Добре, їдьте, ми розпечатаємо свій, свій документацію, покажу вам.
Обов'язково.
А в подальшому водій і далі поїхав по своїм справам. Якщо би він щось порушував, його просто так би не відпускали. У співробітника поліції, згідно закону, не було законної підстави зупиняти авто і взагалі в подальшому проводити якісь дії. Спочатку законна підстава зупинки вашого автомобіля, а коли є підстави далі, перевіряємо документи або розглядаємо справу, якщо є докази ймовірного порушення. Друзі, завжди знайте свої права, майте відповідну літературу, яка допоможе вам відстоювати ваші права. Ви бачите, у нас поліцейські деякі повні нулі. Ось і все. Ось що відбувається на дорогах України.